Всім доброго дня! Компанія Top Auto Trade, місто Тернопіль. Сьогодні у нас у продаж поступає максимально м'який, максимально комфортний, максимально великий Land Rover Discovery чотири. По автомобілю у нас дві тисячі десятого року випуску, куплений в дві тисячі десятому році на Winner Automotive в місті Київ. Офіційний автомобіль, який проходив офіційну історію в автодилера. По автомобілю, по кузову, весь в рідному окрасі, без сколів, без царапин, без м'ятин. Як можете оглянути його, він в дуже гарному стані по кузову. Без корозії, без царапин, без підфарбувань, всі вікна оригінальні. По автомобілю обслуговування тільки в офіційного дилера. Всі запчастини мінялися вчасно по регламенту. По двигуні жодних питань немає. У нас три літра дизель. По колінвалі, по всіх проблемних місцях жодних зауважень немає. Все було перевірено, все зроблено. У нас максимальна комплектація H S E. Автомобіль на пневмопідвісці. Є багато вибору режиму руху. У нас безключовий доступ. У нас пам'ять сидінь. У нас преміум акустика Harman Kardon, електросидіння. Ось в такому стані сидіння, практично в ідеальному стані салон. У нас електрорегулювання рульової колонки, жодних помилок немає. двісті вісімнадцять тисяч чесного та перевіреного пробігу, датчики дощу, світла, дві пари ковриків зима-літо, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер працює, вибір режиму руху, пневмопідвіска, автоматична коробка передач, жодних питань немає. У нас преміум акустика, як я кажу, все повністю в шкірі, панель, кермо, сидіння, підлокітник. Тут все повністю в шкірі, все повністю працює, все робить. По автомобілю жодних нюансів немає. Він є максимально комфортний, максимально великий. Тому кого цікавить таке авто, він у нас буде в наявності. Максимально цілий. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. У нас ви так само можете його купити за готівку, обмін, викуп авто ми займаємося. Так що всім гарного дня і всім мирного неба.